Всечесні отці, дорогий отець настоятель, отці благочинні, отці монахи наші, архімандрит ігумен, дорогі браття і сестри. Сьогодні надзвичайно приємно молитися у цьому прекрасному храмі, у честь якого названий храм апостола Любові, апостола і євангелиста Йоанна Богослова. І в ці радісні пасхальні дні Церква Христова по-урочистому святкує і почитає наших святих угодників і вшановує наших небесних покровителів. Сьогодні щиро вітаю вас із днем народженням громади, із престольним святом і просимо всемилостивого Господа, щоб за його молитвами, за молитвами апостола Євангелиста Йоанна Богослова, Господь дарував перемогу нашій Україні. За молитвами Небесного Покровителя Господь благословив, щоб ви втілили всі ті думки, які задумані щодо розвитку парафії, громади, щоб Господь укріпив наші тілесні сили, дав нам здоров'я, послав нам усі свої милості, всі свої ласки. Що може бути ціннішим за дар життя людини? Я бажаю, щоб Господь оберіг кожного і кожну, хто сьогодні присутній і хто з поважної причини відсутній у храмі. Хай Господь береже і торкається своєю благодаттю кожного людського серця. Я думаю, що не потрібно розказувати життя сьогодні на проповіді небесного покровителя, але хотілося би підкреслити важливість його слів. Діти, любіть один одного. Саме навіть тоді, коли він вже був немічний, важко хворий, його учні носили до народу, і він промовляв завжди ці слова. Коли його спитали: Йоанне, а чому ти тільки ці слова говориш? Він говорить, що у цих словах увесь закон і Господь. Бог є довершена любов. І саме цей найулюбленіший учень Господній, апостол один із 12, удостоївся від Господа такої ласки, що своєю природньою смертю відійшов, як ми знаємо, інші апостоли загинули кожен різною смертю, кого було усічено мечем, кого було розіп'ято і так далі. А Іоанн Богослов, який проповідував любов, який проповідував благодать Господню, який є творцем і Євангелієм, і откровення, через що і отримав назву Богослов. І цей апостол любові сьогодні є серед кожного із нас, серед духовенства, серед вірних, усіх, хто проявляє, хто проповідує, хто дихає любов'ю, у тому й перебуває благодать Господня. Я бажаю, щоб ця любов Божа завжди огортала серця людей, особливо тих, які сьогодні ще духовно засліплені, які ще не чують Слова Божого, щоб торкнулася ця велика любов Божа їхнього вуха, їхніх уст і їхнього серця. Щоб у нас на Україні дійсно була велика, єдина, потужна, покрита любов'ю Церква Христова, щоб в Україні був мир і наша Україна була процвітаюча, могутня, незалежна. І ми, щоб з вами жили і раділи, і тішилися кожному дню, приходячи до храму Божого, до цього святого місця, щоб тут почерпати тої вічної любові і благодаті через слухання Євангелія Живого Слова, через прийняття святих дарів тіла і крові Господньої. Нехай за його молитвами апостола Євангелиста Йоанна Богослова Господь щедро благословить і винагородить кожного і кожного, хто трудиться у цьому святому храмі. Ще раз вітаю усіх вас з престольним святом. Дякую отцю настоятелю за запрошення отцю благочинному. Дякую вам, отці, браття, за спільну молитву. Хай Господь усіх нас береже і всім нам допомагає. Хай, знаєте, сьогодні переповнене наше серце і душа емоціями, наскільки приємно молитися з усіма разом з вами на цій прекрасній Буковині, бо справді край наш є гарним, є прекрасним, і тільки хочеться миру, тільки хочеться спокою, і щоб ми не відчували якусь тривогу, тільки тривогу для того, щоб йти до храму, коли чуємо дзвони, а не сирени. Ще раз усім дякую, хай Господь щедро усіх вас благословить. Спаси Господи.